І так, привіт, YouTube! З вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про Arctic Circle, про такий от ножичок. Я його затравив. Напис тепер там досить погано видно. Не знаю, чи воно сфокусується. Тут написано «Я Мартіні Фінляндія». Тобто це справжня от фінська фінка. Зроблена вона з углеродки, і мені вона нагадує, ну, особисто мені вона нагадує в роботі от 510-ту морку. От давайте подивимося. Десь вона навіть трошки менша, ніж 510-та. При травлінні в мене трошки змінився тут больстер. <laughs> Ну, якось отак вони виглядають. Одне біля одного. І мені здається, що Мартіні навіть трошки тонша. Як можете бачити, обух досить необроблений тут. Ну, тобто, так як його вирубали з заготовки, то так воно і лишилось. Тут навіть на даній морці, напевно, трошки ліпше оброблений обух. До речі, такої проблеми на нержавійці майже немає. Тобто вона теж вирубана, тут теж обух такий собі, але він трошки ліпше оброблений. І давайте спробуємо щось з ним зробити. Можете бачити, вгризається вона. Нагадаю, що це суха сосна. Вгризається вона досить, досить добре. Можемо там робити різні, ну, досить зручний ніж, тобто ми можемо різати навіть самим кінчиком, робити досить таку делікатну роботу. Можемо сверлити. Сверління нам потрібно в польових умовах, там, можливо, для якихось пасток, можливо, там, при виконанні якихось наших там умов, скажімо так, можливо, нам треба буде зробити ложку, можливо, нам треба буде зробити якесь спорядження, якийсь реманент.
Можливо, нам треба буде зробити ту саму панягу для того, щоб ну, ліпше переносити наше спорядження. І це досить легенький і досить маленький ніж, тобто ми можемо зробити там крючочок для підвісу, так, якогось там нашого, ну там якоїсь кружки, якогось там, не знаю, каструльки, можливо. Можемо зробити fire sticks досить легко. Досить прикольно, що тут ми маємо сливний отвір, і саме через такі ножни, ну, в принципі, те саме, що і на 510-й, ми можемо роздувати багаття. Тобто, що тут, що тут, таким чином ми можемо роздувати багаття. Ріже він досить агресивно, врізається він досить глибоко, можливо, навіть глибше, ніж наша 510. Так, навіть глибше, ніж наша 510. От, маємо такий різ і поряд маємо такий різ. Тому, фінка Arctic Circle, бачимо, так, ну, так як того вимагають традиційні фінські ножі. Фінка має поміщатися в двох кулачках. Це зроблено для того, щоб вам було легше нею оперувати при якихось там, ну, досить взагалі делікатних таких роботах, щоб ви могли там працювати навіть кінчиком, обрізати якісь залишки. І, ну, що я можу сказати, достається ніж з наших піхов досить тяжко. Ножни формовані, маємо тут всередині пластикову, не знаю, напевно, не буде видно, тут всередині така пластикова вставка. Він сідає в ножни досить з таким щелчком і фіксується в ножнах, має такі дуже гарні ножни, прошиті, необроблений край. Маємо строчку, маємо такий розборний підвіс, тобто тут ми можемо це все розв'язати, зав'язати собі там на пояс і працювати. Ручка тут береза, Будемо бачити, як він себе веде. Маємо такі огріхи по зборці. Що для мене було досить дивно, це такий ніж середньої цінової категорії. Але маємо такі недооброблені краї, типу, маємо не зовсім центровку клинка, маємо не зовсім центровку нашого грибка, але тим не менш, то така вкусівщина, це більш робочий ніж для лісу. Мені з ним досить приємно працювати. Ріже він агресивно, він легенький, тобто ми його там майже не відчуваємо на своєму спорядженні. І для мене це аналог 510-ї моєї, якої я вважаю одним з найліпших ножів для лісу. Посилаючись навіть на того самого Рея Мірса. Рей Мірс – це такий спеціаліст по виживанню. І от Arctic Circle – це досить непоганий фінський ніж для роботи в лісі. Можливо, я буду працювати ним, коли буду працювати зі стаместками, коли там то все закінчиться і в мене буде час різати якісь кукси в лісі. Ну, можливо, зараз навіть видасться можливість, поки нема таких активних дій. Тому таке сьогодні відео показав, в принципі, показав то, що зміг. Втикати його в землю вам сильно не рекомендую, тому що будуть з'являтися отакі негарні рижики. Те, що може бути от з вашим ножем. І маю отакий от затравлений в спрайті клиночок. Маємо тут таку щучку, так, скос, це хтось мені казав на якомусь з форумів, що це для того, щоб знімати котілок з вогню. Досить толковий, досить невеликий ніж, з яким, знову ж таки, так, в 39-му фінські воїни, фінські лижники, фінські диверсанти робили страшні речі в тилу РКК, коли РКК вторглося в Фінляндію і намагалося зробити те саме, що зараз робить армія орків в Україні. Бережіть себе. Такий невеличкий огляд. Я сподіваюся, я показав то, що мене питали. Буду ще працювати, буду ще тестити. В принципі, на сьогодні все. Бережіть себе. З вами був Лєший. Слава нації і смерть Російській Федерації.